Гаррі Поттер і філософський камінь, розділ 14. Норберт, норвезький хребтоспин. Одначе Квірел, мабуть, виявився сміливішим, ніж вони гадали. Упродовж наступних кількох тижнів він усе більше бліднув і марнів, але остаточно, здається, ще не піддався. Проходячи коридором четвертого поверху, Гаррі, Рон і Герміона щоразу тулили вуха до дверей, перевіряючи, чи ще погавкує там Флаффі. Снейп, як завжди, постійно був у кепському настрої, і це явно свідчило, що камінь і далі в безпеці. Гаррі, проходячи повз Квірела, щоразу підбадьорливо йому всміхався, а Рон почав дорікати тим учням, які глузували з Квірелового загикування. Натомість Герміона думала не тільки про філософський камінь. Вона почала креслити графіки повторення матеріалу і позначати кольоровими олівцями свої записи. Гаррі з Роном були б не проти, якби вона не примушувала і їх робити те саме. Герміоно, до екзаменів ще ціла вічність. 10 тижнів, заперечила Герміона. Це не так уже й багато. Це як секунда в порівнянні з віком Ніколаса Фламеля. Але ж нам не по 600 років, нагадав їй Рон. До речі, навіщо тобі повторювати? Ти й так усе знаєш. Навіщо повторювати? Ти що, дурний? Не розумієш, що нам треба все добре скласти, щоб перейти до наступного класу? Це дуже важливо. Мені ще місяць тому треба було сісти за книжки. Не знаю, що на мене найшло. На жаль, учителі думали, здається, так само, як і Герміона. Вони завалювали учнів такою кількістю домашніх завдань, що великодні канікули пройшли зовсім не так весело, як різдвяні. Важко було розслабитись, коли Герміона під боком зазубрювала 12 способів застосування драконячої крові або вправлялася з чарівною паличкою. Стогнучи і позіхаючи, Гаррі й Рон більшу частину свого вільного часу просиджували з нею в бібліотеці, намагаючись упоратись з усіма додатковими завданнями. Я це все ніколи не запам'ятаю, не витерпів одного разу Рон, кидаючи перо і тужливо виглядаючи з бібліотечного вікна. То був перший справді погожий день за кілька останніх місяців. Небо було яскраво блакитне і відчувалося, що літо вже не за горами. Гаррі, що шукав опис золототисячника в довіднику 100 магічних трав і грибів, підняв голову тільки тоді, коли почув Ронові слова. «Гегріде, а що ти робиш в бібліотеці?» Гегрід наблизився до них, ховаючи щось за спиною, і мав дуже недоречний вигляд у своїй шубі з кролячого хутра. «Я собі просто дивлюся», – ухильно відповів Гегрід, тільки збільшивши їхню цікавість. «А що ви тут робите?» Раптом підозріло глянув на них. «Ви не шукаєте більше за тим Фламелем, нє?»
О, та ми вже давно довідались, хто він, недбало кивнув Рон. І навіть знаємо, що саме стереже той пес. Це філософський Тсс! Гегрід рвучко озирнувся, щоб пересвідчитися, чи ніхто не чув. Чого ти тут кричиш? Що з тобою діється? До речі, ми хотіли дещо запитати, озвався Гаррі. Що ще, крім Флафі, допомагає стерегти камінь? Тсс! Знову засичав Гегрід. Слухайте, зайдіть до мене пізніше. Я, правда, не обіцяю, що розкажу вам щось, але ви тут не плещіть язиками, бо учням про це не вільно знати. Ще хтось подумає, що то я вам розповів. Тоді до зустрічі, сказав Гаррі. Гегрід пошкандибав далі. Що то він ховав за спиною? Замислилася Герміона. Думаєш, це пов'язано з каменем? Піду подивлюся, в якому він був відділі, сказав Рон, якому вже надокучило навчання. Незабаром він повернувся з купою книжок і жбурнув їх на стіл. «Дракони!» – прошепотів він. Гегрід переглядав книжки про драконів. Гляньте на це. Породи драконів у Великій Британії та Ірландії. Від яйця до пекла. Посібник для драконоводів. Гегрід завжди хотів мати дракончика. Він казав мені про це, ще як ми вперше зустрілися, сказав Гаррі. Але ж це незаконно, сказав Рон. Розведення драконів заборонене Маглівською конвенцією 1709 року. Це знає кожен. Дуже важко сховати від маглівських очей дракона у своєму садочку. До того ж драконів годі приборкати, вони небезпечні. Якби ви бачили, які в Чарлі опіки від тих диких драконів у Румунії. Але ж в Англії дикі дракони не водяться, припустив Гаррі. Ще й як водяться, заперечив Рон. Валійські звичайні зелені і гебридські чорні. Кажу тобі, Міністерство магії має добру мороку з тим, як приховати їх від маглів. На тих маглів, котрі помітили драконів, наші мусять насилати спеціальні чари, щоб вони про них відразу забували. То що ж тоді задумав Гегрід? Замислилась Герміона. Постукавши десь через годину у двері ключникової хатинки, вони здивовано побачили, що всі вікна щільно заслонено фіранками. Гегрід запитав: «Хто це?» А тоді впустив їх і миттю зачинив за ними двері. У хатинці було душно, не дивлячись на такий теплий день, у каміні палахкотів вогонь. Гегрід приготував чаю і запропонував канапки з горностаїною, від яких діти відмовилися. «То ви хотіли щось всі спитати?» «Так», відповів Гаррі, бо не було сенсу щось вигадувати. Ми б хотіли знати, і, може, ти скажеш нам, що ще, окрім Флафі, стереже філософський камінь? Нє, Не скажу, спохмурів Геґрід. По-перше, я й сам того не знаю. По-друге, ви й так уже забагато довідалися, тож я би вам не сказав, навіть якби й міг. Цей камінь тут не випадково. Його мало не вкрали з Грінготсу. Про це ви, мабуть, також уже знаєте. Я тільки не збагну, як ви довідались про Флаффі? Ой, Геґріде, не прикидайся. Ти ж знаєш, прекрасно знаєш про все, що тут діється, мовила Герміона м'яким, улесливим голосом. Геґрідова борода смикнулася, що свідчило про його усмішку. Нам тільки цікаво, хто забезпечує охорону. Оце й усе, вела далі Герміона. Цікаво, чи Дамблдор довіряє комусь ще, окрім тебе. Після останніх слів Геґрід випнув груди. Гаррі з Роном підморгнули Герміоні. Ну, гадаю, вам все не шкодить знати. Отож так, він си позичив у мене Флафі, а тоді дехто з учителів виголосив спеціальні заклинання. Професорка Спраут, професор Флитвік, професорка МакГонагел, перераховував Геґрід, загинаючи пальці. Професор Квірел, ну і, звісно, сам Дамблдор, щось там си заклинав. Почекайте, я ще когось забув. Ага, професор Снейп. Снейп? Ага, ви ще про це не довідалися, ні? Так от, Снейп допомагав стерегти камінь, він не планує його вкрасти. Гаррі знав, що Рон з Герміоною думають те саме, що і він. Якщо і Снейп стереже камінь, то йому, певне, було неважко з'ясувати, з допомогою яких заклинань стережуть його інші вчителі. Він, мабуть, знав усе, окрім Квірелового закляття і того, як пройти повз Флаффі. Тільки ти один знаєш, як пройти повз Флаффі, правда, Геґріде? Спробував поцікавитись Гаррі. І ти нікому про це не казав, ні? Жодному вчителю? Ніхто про це не знає, крім мене й Дамблдора, гордо відповів Геґрід. Хоч це добре, пробурмотів Гаррі до приятелів. Геґріде, а в тебе вікна не відчиняються, тут зваритися можна. Ні, Гаррі, вибачай, заперечив Геґрід. Гаррі помітив, як він глянув на вогонь і теж туди подивився. Геґріде, що там? Але він уже й сам здогадався, що в самому полум'ї під чайничком лежало величезне чорне яйце. А, скривився Геґрід, нервово смикаючи себе за бороду. Це, Де ти його дістав, Геґріде? Поцікавився Рон, присівши біля каміну, щоб краще розгледіти яйце. Воно ж коштує страшенні гроші. Виграв, відповів Геґрід. Учора ввечері я си пішов до села перехилити чарчину і зіграв там у карти з якимось чужинцем. Мені здається, він був радий спекатись його, чесно вам кажу. А що ти будеш робити, коли з яйця щось вилупиться? Запитала Герміона. Ну, Я си тут дещо підчитав, відказав на те Гегрід, витягуючи з-під подушки велику книжку. Взяв оце з бібліотеки «Розведення драконів для втіхи і вигоди». Трохи застаріле, звичайно, але тут є все. О, покладіть яйце у вогонь, бо, бачте, драконячі матері дихають на яйця, коли він вилупиться. Годуйте його щопівгодини одним відром бренді, змішаного з кров'ю курчат. А тут, гляньте, як розпізнати різні яйця. У мене норвезький хребтоспин, рідкісна порода. Отак. Гегрід виглядав дуже вдоволеним, а от Герміона ні. «Гегріде, ти ж живеш у дерев'яній хатині», – сказала вона. Та Гегрід не слухав, весело мугикаючи, він роздмухував вогонь. Отже, тепер їм додалося клопоту. Треба було думати, що може статися з Гегрідом, коли хтось виявить, що він ховає у своїй халупі нелегального дракона. Я й вже забув, що таке те спокійне життя, зітхнув Рон, коли вони щовечора намагалися подолати цілу купу додаткових домашніх завдань. Герміона вже почала креслити графіки повторення матеріалу і для Гаррі з Роном. Це їх страшенно бісило. Минув час, і одного разу на сніданку сова Гедвіга принесла Гаррі ще одну записку від Гегріда. Там було тільки три слова. «Він си вилуплює!» Рон хотів утекти з гербології і відразу бігти до халупи. Герміона й чути про це не бажала. «Герміоно, коли ми ще зможемо побачити, як вилуплюється дракон? У нас уроки, нам перепаде, але це ще дурниці в порівнянні з тим, що трапиться з Гегрідом, коли хтось довідається про його витівки. Помовч!» – зашипів Гаррі. Мелфой сидів зовсім близько і відразу затих, прислухаючись. Що він устиг почути? Гаррі дуже не сподобався вираз його обличчя. Рон безупинно сперечався з Герміоною, поки вони йшли на гербологію. І зрештою Герміона таки погодилась майнути до Гегріда під час ранкової перерви, коли пролунав дзвоник. Вони щодуху помчали на узлісся. Гегрід зустрів їх розпашілий і збуджений. Уже майже! І запросив у хатину. Яйце лежало на столі, мало на собі глибокі тріщини. Всередині щось ворушилося, звідти долинало кумедне клацання. Вони присунули стільці до столу і дивилися, затамувавши подих. Раптом щось тріснуло, і яйце розкололося. На стіл бухнувся маленький дракончик. Він був не дуже гарний і, на думку Гаррі, скидався на зіжмакану чорну парасольку. Його кощаві крила були завеликі проти худощавого чорного тіла. Він мав довжелезну носяру з широкими ніздрями, обрубки ріжків і вибалушені жовтуваті очі. Чхнув.
З носа йому вилетіло кілька іскор. «Хіба не красунчик, га?» – пробурмотів Геґрід, простягаючи руку, щоб погладити дракончикові голову, а той хапнув його за пальці, виставивши гострі ікла. «Гляньте, гляньте, він се впізнав свою мамцю!» – втішився Геґрід. «Гегріде», – запитала Герміона, – «а як швидко ростуть норвезькі хребтоспини?» Геґрід уже збирався відповісти, аж раптом побілів, мов полотно, скочив на ноги і кинувся до вікна. Що сталося? Хтось си зазирав крізь ту щілинку в фіранці, якийсь хлопчина, він втікає назад до школи. Гаррі підбіг до дверей і визирнув на двір. Упізнав його навіть здалеку. Мелфой побачив дракончика. Якась подоба посмішки, що не сходила з Мелфоєвого обличчя впродовж наступного тижня, постійно тримала в напрузі Гаррі, Рона й Герміону. Майже кожної вільної хвилини вони бігли до затемненої хатинки Гегріда. «Просто відпусти його», – переконував Гегріда Гаррі. «Нехай буде на волі». «Не можу», – заперечував Гегрід. «Він ще такий си маленький, умре». Усі подивилися на дракончика. Лише за тиждень він став утричі довший, з його ніздрів виривався дим. Гегрід занедбав свої обов'язки ключника, бо через дракончика не мав коли навіть угору глянути. На підлозі були розкидані порожні пляшки з-під бренді і куряче пір'я. «Я си надумав назвати його Норберт», – сказав Гегрід, розчулено поглядаючи на дракончика. «Він си мене вже знає. Ану, гляньте, Норберт, Норберт, де твоя мамця?» Він, здається, чокнувся, пробурмотів Рон на вухо Гаррі. «Гегріде», – сказав Гаррі вголос, – «мине 2 тижні, і Норберт стане такий, як твоя хатина. Мелфой будь-якої миті може піти до Дамблдора». Гегрід стиснув губи. Я знаю, що не зможу його тримати завжди, але не можу його си виконати, ну не можу. Гаррі зненацька повернувся до Рона. «Чарлі!» – крикнув він. «Ти також чокнувся?» – розсердився Рон. «Я Рон, пам'ятаєш?» «Ні, Чарлі, твій брат Чарлі, в Румунії, досліджує драконів. Можна відправити Норберта туди. Чарлі зможе піклуватися про нього, а тоді відпустити на волю». «Геніально!» – вигукнув Рон. «Як тобі така думка, Гегріде?» Врешті-решт Гегрід погодився, що вони можуть послати Чарлі сову з таким проханням. Повільно минув ще один тиждень. У середу ввечері Герміона й Гаррі ще довго сиділи разом у вітальні, після того, як усі вже пішли спати. Годинник на стіні щойно пробомкав північ, коли це раптом відкрився отвір у портреті. Ще мить і нізвідки з'явився Рон, стягнувши з себе плаща невидимку. Він повернувся з Гегрідової халупи, Допомагав годувати Норберта, що тепер пожирав цілі ящики дохлих щурів. «Він мене вкусив!» – поскаржився Рон, показуючи руку, обмотану закривавленою хустиною. «Я тепер цілий тиждень не зможу тримати пера. Кажу вам, цей дракон найжахливіша тварюка, а Гегрід панькається з ним, як з маленьким пухнастим кроликом. Коли той мене вкусив, Гегрід ще й мене вилаяв, бо я його, бачте, налякав. А коли я вже йшов, він почав співати дракончикові колискову». Щось стукнуло в темну шибку. «Це Гедвіга!» – вигукнув Гаррі і підбіг до вікна, щоб її впустити. Принесла відповідь від Чарлі. Усі троє притислися головами й почали читати. «Дорогий Роне, як ти там? Дякую за листа. Я був би радий прийняти норвезького хребтоспина, але буде нелегко доставити його сюди. Найкраще, мабуть, передати його одними моїми друзями, які приїжджають відвідати мене наступного тижня. Проблема тільки в тому, що ніхто не повинен їх бачити з нелегальним драконом. Чи не могли б ви занести хребтоспина на найвищу вежу в суботу опівночі? Вони б тоді зустріли вас там і забрали його, поки ще темно. Прийшли мені відповідь якнайшвидше. Цілую. Чарлі. Діти перезирнулися. «Ми маємо плаща-невидимку», – сказав Гаррі. «Навряд чи це буде надто складно. Мені здається, плащ досить великий, щоб заховати нас двох разом з Норбертом». Рон та Герміона відразу схвалили такий план, і це свідчило, що минулий тиждень був і справді важким. За всяку ціну треба було позбутися Норберта і Мелфоя. Проте виникла перешкода. Наступного ранку покусана Ронова рука розпухла так, що стала вдвічі товщою, ніж звичайно. Він не знав, чи безпечно звертатися до мадам Помфрі, а що як вона розпізнає драконів укус? Але ближче до обіду стало ясно, що іншого виходу немає. Вкушене місце лиховісно позеленіло. Отже, здається, Норбертові ікла могли бути й отруйні. Після уроків Гаррі з Герміоною відразу побігли до лікарні, де побачили Рона в ліжку в жахливому стані. «Справа не тільки в руці», – прошепотів він, «хоча й я маю таке відчуття, ніби вона зараз просто відпаде. Мелфой сказав мадам Помфрі, що хоче позичити одну з моїх книжок, і то лише для того, щоб прийти і поглузувати з мене. Він погрожував, що розповість їй, хто насправді мене вкусив. Я їй сказав, що вкусила собака, але вона, здається, не повірила. Не треба було мені чіпати його під час квідичу, бо він тепер хоче помститися». Гаррі і Герміона спробували його заспокоїти. «Усе це скінчиться в суботу опівночі», – сказала Герміона, але ці слова нітрохи не втішили Рона. Навпаки, він підвівся на ліжку і вкрився рясним потом. «У суботу опівночі?» – хрипко вигукнув він.
Ой, ні, ні, я згадав. Лист від Чарлі лежав у тій книжці, яку взяв Мелфой. Тепер він знатиме, що ми хочемо позбутися Норберта. Гаррі з Герміоною не встигли нічого відповісти. Увійшла мадам Помфрі і примусила їх піти, бо Рон мав уже спати. Тепер занадто пізно щось міняти, сказав Гаррі Герміоні. Ми вже не маємо часу відправляти Чарлі іншу сову, а це єдина нагода позбутися Норберта. Мусимо ризикувати. До того ж ми маємо плаща-невидимку, а Мелфой про це не знає. Коли вони прийшли до Гегріда, то побачили біля хатинки вовкодава Ікланя, що сидів з перев'язаним хвостом. А сам Гегрід замість дверей відчинив їм вікно. «Не можу вас впустити», – засапано вимовив він. «У Норберта важкий період, я не можу з ним нічого вдіяти». Коли вони розповіли Гегрідові про лист від Чарлі, на його очах виступили сльози. Проте це могло статися й тому, що Норберт саме тієї миті вкусив Гегріда за ногу. «Йой, шибенику ти малий, та все файно, він просто схопив мій чобіт, просто забавляється, він ще дитєтко». Дитинка гупнула хвостом по стіні, від чого забрящали шибки. Гаррі з Герміоною рушили назад до замку, хвилюючись, що діждатися суботи буде нелегко. Коли настав час прощатися з Норбертом, Гаррі й Герміона, може, й поспівчували би Гегрідові, якби не були такі стурбовані тим, що мали зробити. Була дуже темна хмарна ніч, і вони прибули до Гегрідової халупи трохи запізно. Мусили перечекати, поки Півз у вестибюлі досхочу награється тенісним м'ячиком, відбиваючи його від стіни і звільнить їм дорогу. Гегрід уже спакував Норберта у великий ящик з отворами. «Він має на дорогу повно щурів і трохи бренді», – сказав приглушеним голосом Гегрід. «І ще я си поклав його іграшкового ведмедика, щоб йому не було самотньо». З ящика долинули дивні звуки, які, на думку Гаррі, означали тільки те, що ведмедик уже без голови. «Норбертику, бувай, твоя мамця ніколи тебе не забуде». Крізь сльози прощався Гегрід. Гаррі з Герміоною накрили ящик плащем-невидимкою, а тоді й самі сховалися під ним. Як вони спромоглися дотягти того ящика до замку, вони й самі не розуміли. Наближалася північ. Гаррі з Герміоною штовхали Норберта вгору мармуровими сходами у вестибюлі, а тоді ще далі темними коридорами, ось іще одні сходи, тоді ще одні, навіть заздалегідь вибраний шлях навпростець не надто полегшував справу. «Ще трохи», Важко дихаючи, сказав Гаррі, коли вони досягнули коридору під найвищою вежею. Тут раптом щось промайнуло попереду, і вони мало не випустили ящик. Забувши, що їх і так не видно, сховалися в тінь і стежили за темними обрисами двох людей, які зачепилися неподалік. Спалахнула лампа. Професорка МакГонагел у картатому халаті і сітці для волосся тримала за вухо Мелфоя. «Попався!» – крикнула вона. «Знімаю Слизерину 20 очок. Блукати серед ночі, як ти смієш! Ви не розумієте, пані професорко, сюди йде Гаррі Поттер, у нього дракон. Що за нісенітниці, як ти смієш мені брехати? Чекай, Мелфою, я ще поговорю про тебе з професором Снейпом». Круті гвинтові сходи на верхівку вежі здавалися після цього чи не найкоротшими в світі. Лише вибравшись на холодне нічне повітря, вони нарешті скинули плаща і були втішені, що знову можуть нормально дихати. Герміона аж затанцювала. Мелфоя впіймали! Мелфоя впіймали! Ура! Я зараз просто заспіваю. Не треба, порадив їй Гаррі. Вони чекали, глузуючи з Мелфоя, а Норберт кидався туди-сюди у своєму ящику. Приблизно за 10 хвилин з темряви зринули 4 мітли. Друзі Чарлі виявились людьми веселими і завзятими. Вони показали Гаррі Герміоні підготовлені ремені, на яких можна було перенести Норберта. Всі разом надійно закріпили ящик, потисли один одному руки, і 4 мітли з висячим поміж них великим ящиком знялися в небо. Нарешті Норберт зникав, зникав, зник. Вони бігли гвинтовими сходами донизу, і на серці у них було так само легко, як і в руках, що вже не тягли Норберта. Дракона немає, Мелфоя піймано, хіба тепер щось могло зіпсувати їхню радість? Відповідь на це питання вони отримали біля підніжжя сходів, коли вони вийшли в коридор. З пітьми зненацька вигулькнуло обличчя Філча. Так, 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 прошипів він. Здається, ми маємо неприємності. Гаррі з Герміоною забули на вежі плаща невидимку. Кінець 14 розділу. До зустрічі в нових відео.